Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV, я Ксенія. Сьогодні в'яжемо чудовий напіважурний візерунок, який складається з ажурних квадратиків та квадратиків, пров'язаних лицьовими петлями. Чим мені подобаються такі візеруночки? Тим, що їх завжди можна застосувати під свій смак і під свій виріб. Тобто з ним можна експериментувати. Тут головне, щоб дотримуватись кратності наших петель, але їх може бути, тут у нас малюнок 6 на 6, може бути 4 на 4, 8 на 8, 10 на 10, як вам буде краще пасувати. При пранні та відпарюванні трошки малюнок тягнеться, це враховуйте при ваших розрахунках. В мене зразок розрахований на 6 на 6, тобто ми набираємо петлі, які кратні 6, плюс 2 кромкові, і додатково по одній петлі перед кромковою петлею набираємо для формування рівного краю, і щоб, якщо ви будете зшивати ваш виріб, шов був красивий і не йшов по дірочках, які будуть у нас біля самого краю. Перша та остання петля після кромкової і перед кромковою завжди лицьові. Далі в'яжемо так. Дві петлі разом з нахилом вліво, один накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом, накид, 6 лицьових петель. Дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом, накид, накид. Повторюємо цей рапорт 6 лицьових петель. І ще один рапорт. 2, 2 і в кінці лицьова. Наступний ряд.
Лицьова петля. Далі 6 петель. В тому участку, де у нас накиди, ми пров'язуємо виворотніми петлями 6 петель. 2, 3, 4, 5, 6. Ті діляночки, де в нас лицьові петлі, так лицьовими їх і пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одну загубила. Повертаємось. В першому рядку будьте дуже уважними, поки що малюнок не дуже видний, можна заплутатись. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Після того, як ми зв'яжемо два рапорти, наш малюнок буде вже досить чітко виділятися, і там вже заплутатись буде складно. Далі 6 лицевих петель. 2, 3, 4, 5, 6. І 6 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6. І лицьова петля перед кромковою. Кромкова. І тепер ми ще два рази повторюємо той самий рапорт. Знов таки, якщо ви хочете, щоб ваші квадратики були більш виразними, в'яжіть не три рядки, повторюйте рапорт, а 4, ну, скільки вам завгодно. Підстосовуйте під себе малюнок, в'яжіть візерунки так, щоб вони були лише вашими. Одна лицьова петля, дві петлі з нахилом уліво накид, дві петлі з нахилом уліво накид, дві петлі з нахилом уліво накид, 6 лицьових петель. Так в'яжемо до кінця ряду і ще один лицьовий ряд такий само. Ось так виглядає перша половина нашого рапорту. Ми пров'язали вверх 3 рази однакові рапорти. І тепер в'яжемо в шаховому порядку. Тобто там, де були наші ажурні проміжки, будуть лицьові петлі, а над нашими квадратиками з лицьових петель будуть ажурні смужки. Перша петля лицьова, далі в'яжемо 6 лицьових петель, І далі наші ажурні смужки будуть з нахилом в інший бік. Тепер ми беремо спочатку накид і дві петлі з нахилом вправо. Накид, дві петлі з нахилом вправо. Накид, дві петлі з нахилом вправо. За счет різного нахилу формується наша така асиметрія, можна сказати. І так, малюнок грає в різні боки. Дуже цікаво виходить. 6 лицевих петель. Накид, 2 петлі з нахилом вправо, накид, 2 петлі з нахилом вправо, накид, 2 петлі, 6 лицьових петель і лицьова перед кромковою. В зворотньому рядку одна лицьова, далі йдуть наші 6 лицьових петель і далі 6 виворотніх. Над нашою ажурною смужкою. 5, 6, 6 петель. І таким самим чином пров'язуємо ще два лицьові рядки нашого рапорту. Так виглядає закінчений рапорт нашого візерунку. Мені здається, що, мабуть, даже краще було б в'язати по 4 рядки, щоб такі були квадратики, не прямокутнички, а квадратики. 4 рядки однієї половинки рапорту і 4 іншої. Ну, це вже я коли сама собі <laughs> щось буду в'язати. Але принцип, я гадаю, вам зрозуміло. Зараз я зв'яжу ще два рапорти, і ми подивимось, як на цих нитках виглядає цей візерунок. На світлих він мені подобається більше, він більш виразний на світлій пряжі. Ну, хоча, так, зараз подивимось.
Ось я зв'язала ще два рапорти. Подивіться, як чудово, красиво виграє цей малюнок на світлій пряжі. Він такий більш чіткий, фактурний, дуже красиво. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок, вигадуйте свої візерунки, будьте ексклюзивними. Побачимось!